Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, якщо вам цікавіше дивитися новий майстер-клас рукоділля, ніж новини зірок шоу-бізнесу, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. Я дуже рада вітати вас в гостях у пані Олени. А пані Олена, як ви розумієте, це я. Сьогодні моє відео присвячене тижню визволення спиць і гачка від робіт, які я змогла закінчити цього тижня. Я знаю, що вам подобаються довгі відео, але моє, на жаль, особливо довгим не буде. І не тому, що тиждень не був непродуктивним або ненасиченим. Ні. Якраз навпаки, тиждень був дуже продуктивним і насиченим, але не все в моєму житті стосувалося гачка, спиць, шиття або вишивання. Одного дня ми сіли в машину і поїхали жити в інше місце. Так, ми переїхали <laughs> на дачу, як ви можете бачити. І чому я дуже радію? Бо все ж літо проводити в місті не дуже гарна ідея. Природно, що підготовка до переїзду зайняла в мене якийсь час, але це нічого, тому що я все ж таки змогла дещо зробити в форматі визволення спиць та гачка.
Ну, загалом так, у мене звільнилася одна пара спиць і один гачок. Отже, про це докладніше. Насамперед, я нарешті дов'язала свій светр з японським плечем, чому я дуже радію, і це мене дуже тішить. Я навіть змогла його вигуляти. У нас цього тижня було досить прохолодно, і я двічі ходила по справах в цьому джемпері. І знайомі казали, <laughs> що мені він дуже личить. Так, я згодна, такий колір підходить, такий нейтральний колір, напевно, підходить багатьом дівчатам зі світлим волоссям.
Я зняла невеликий ролик про те, як він сидить на мені. Ще я зняла відео з джемпера на манекені, але хочу відразу сказати, що манекен у мене 44 або 42 розміру, а мій розмір злегка розходиться з розміром манекена в більший бік. Тому, звісно, не можна судити про те, як цей джемпер за об'ємом сидить на манекені, але можна роздивитися деталі зв'язаної речі. Нагадую, що джемпер зв'язаний з ниток Нако Естіва напівбавовна, напівбамбук з домішкою італійської бобінної бавовни з паєтками, спиці номер 3.
А ще хочу сказати про мій підхід до в'язання. Я вже говорила в попередньому ролику про це, але, можливо, не всі його дивилися. Я беру готовий виріб, який мені подобається, який добре на мене сидить, в якому достатньо довжини, щоб я могла зорієнтуватися за своєю майбутньою довжиною. Я знімаю з нього всі мірки: ширину, глибину, висоту пройми, довжину рукавів, скіс плеча тощо. Будую детальну викрійку і потім вже приступаю к розрахункам.
Зараз може показатись, що я дуже багато чого говорю, але насправді це не дуже довгий процес, це займає від сили півгодини. Далі я, як усі законослухняні в'язальниці, роблю розрахунок щільності в'язання, а після цього розраховую кількість петель з урахуванням візерунка. Звичайно, в цьому светрику немає візерунку, і це дуже спростило мені мою працю. Так, потім я будую викрійку і сітку щільності на комп'ютері. Я роблю це в програмі AutoCAD. Якщо б в мене не було AutoCAD, я не вміла би там робити щось, я би робила це на папері, на міліметровці, може на якомусь там в клітинку, наприклад. Потім я накладаю викрійку на цю сітку і бачу, як краще зменшувати і додавати петлі. З такого підходу мій виріб виходить максимально точним. Так, початковий план в'язання був таким. Я в'яжу спинку від пройми до японського плеча. А потім по плечу я набираю петлі і в'яжу передню частину. А після чого я все об'єдную в єдине полотно. Але життя розставило свої корективи. Спроба була невдалою. Я слідувала за своїм планом, але мені не сподобалось, який це має вигляд. І я зрозуміла, що в'язатиму плече згори донизу. Таким чином, для початку я набрала кількість петель по ростку і почала додавати петлі з урахуванням скоса плеча. Ось якраз моя друга спроба відповідає другій лінії скосу на викрійці. Це вже лінія з урахуванням в'язання зверху, і я вирішила, що додавати в кожному ряду по одній петлі мені буде простіше. Загалом мені це реально сподобалось. Здається, що це має гарний вигляд. Коротше, я пров'язала спинку зверху до закінчення пройми, потім по кожному плечу набрала потрібну мені кількість петель і окремо пров'язала плечі до кінця V-подібної горловини. Після цього я об'єднала всю передню частину і так само пров'язала до закінчення пройми.
І нарешті об'єднала все в'язане в одно коло і так вже в'язала до потрібної мені довжини. Так, що стосується рукавів. Я їх зв'язала насамперед. Чому? Тому що не була до кінця впевнена, що мені вистачить пряжі. Ось у мене креслення, а це моя сітка щільності в'язання. Тобто там взагалі було дуже просто, і я наклала одне на інше і зробила такі сходинки. Таким чином я розуміла, як мені краще і простіше закривати лінію оката рукава. При цьому я намагаюся зробити закриття більш-менш регулярним, тобто не робити тут 3 закриті петлі, там 4, потім 8, а потім одну. Це дуже складно відстежувати, коли в'яжеш. Я постаралася зробити це так. Наприклад, 2 рази по 3, потім 5 разів по 2, потім 6 разів по одному. Таким чином рукава я в'язала окремими полотнами. А ще хочу сказати про горловину. На жаль, я її перев'язувала 3 рази. Ну, не саму горловину, не сам V-подібний виріз, а обв'язку горловини. Я зробила 2 рази резинкою. Перший раз я боялася, що в мене сильно розтягнеться виріз і піде хвилями. Тому спочатку обв'язала гачком по краю і від цієї обв'язки набирала петлі. Такий підхід був би гарним, якщо я би зробила більш глибший виріз. Але в моєму випадку, коли я поміряла, голова на силу проходила в цей виріз. Тоді я обв'язала гумкою по краю без гачка, виглядало непогано, але в концепції всього джемпера мені це не сподобалось. Далі у мене було ще два варіанти. Перший просто обв'язати гачком, і другий обв'язати за допомогою айкорду. Я вибрала айкорд, тому що я ніколи не в'язала і мені дуже хотілося це спробувати. І так, коли я зробила айкорд, мене це все влаштувало. А тепер, що би я змінила, як би в'язала цей светр заново? Насамперед, я би поглибила горловину. Я зрозуміла це в останній момент, коли я приміряла джемпер з урахуванням обв'язки. Звісно, змінити це було вже неможливо. І друге, якщо я буду заново в'язати цей іменно джемпер з японським плечем і з такою планочкою вздовж скосу плеча, то, напевно, треба буде якось додавати
до цієї планочки вкорочені ряди, щоб трішечки послабити натяг і уникнути такої стягнутості. Такий ось відвертий відгук і звіт про мій джемпер. Ну і друга, і остання готова моя робота – це пес Патрон. Ось він який красень. Ой. Так, <laughs> він, ось цей песик, мене замучив, а я замучила його. По-перше, я намагалася наблизити зовнішній вигляд цього песика до реальних пропорцій собаки породи Джек Рассел. І не завжди виходило так, як я це бачила у своїй уяві. Так, почала я з голови. Її я зв'язала дуже швидко, зробила утяжки, розмістила оченятки, приваляла джгутики вовни для повік, зліпила носик з полімерної глини, потім трошки затонувала пастеллю, приваляла вовни для того, щоб згладити кольори. У мене для роботи були три види ниточок: біла, руда та коричнева. Виявилося, що рудою дуже занадто мало і її не вистачить, щоб гарні такі плямки зв'язати. І я вирішила, що вушка буде коричневими. Але коли я зв'язала повністю коричневе вушка, мені вони не подобались, вони були такі темні, ну, такі дуже темні. І я приваляла вовни рудою з зовнішнього боку і з внутрішнього такі білої вовни. Ось такі вийшли вушки. Так, ось я пров'язала голову дуже швидко, зв'язала вушка і зробила шию. І мені вона дуже сподобалась. І все мені подобалось, який це має вигляд цей пес. І я з радістю почала в'язати йому лапи та тулово. І ось тут почалися мої страждання. По-перше, я хотіла, щоб вони рухалися. Лапи, я маю на увазі. А шарнірів ніяких у мене не було, і я взяла алюмінієві шайби на кожну ніжку по дві шайби знутрі ніжки і знутрі тулова.
Скріпила це я все дротом. А ще всередині кожної ніжки і хвіста є дрот, то песик дуже гарно стоїть. А ось мої з'єднання виявились дуже рухомі, занадто рухомі, тому задні ніжки довелось трішечки ще зафіксувати нитками. Так, що я хочу сказати за цього песика. Якби я в'язала цього песика знов, я би купила все ж таки шарнири, або я би купила, напевно, купила такий пластмасовий рухомий скелет є. Там я бачила його на Аліекспресі, що ще десь в магазинах, але я ніколи його не використовувала. Ну, не знаю, цікаво було б спробувати. Ось ми так сидимо. Так. І друге, що мені дуже сильно не сподобалось, так це вишивати по в'язаному полотну. Так, зараз буде такий маленький ліричний відступ. Коли я вишивала все це по в'язаному полотну, ось тут ще планочку я пришивала, я вишивала муліне. Так, мені одразу пригадалося, як я пекла пряники перший раз. Перед тим, як пекти, я вирішила, що я досі непогано малюю, щоб намалювати на пряниках якусь картиночку. І мені здавалося, що ось зараз, як я напечу ці пряники, як сяду, як намалюю, і просто буде краса неземна. Але все вийшло зовсім не так. Я відчувала себе першокласником або дошкільником, який малює якісь кривульки. Це виходило криво, косо і некрасиво. Зрештою, я вирішила, що сам пряник смачний, а з кривою прикрасою можна змиритися і з'їсти його і так. Ось к чому я це все веду, к тому, що мої здібності по вишивці теж не допомогли. Не допомогли мені вишити ім'я песика та флаг нашої держави.
Ось. Якщо би я знов це робила, я би, напевно, <clears throat> взяла б якусь тканинку і вишила би це все на тканинки. Охайно би вирізала і пришила би до бронежилетика песика, і як у військових. І думаю, що це було б набагато гарніше, ніж зараз. Але в мене вже немає на дачі ніякого матеріалу, який я могла би використати, тому вже маємо, як маємо. Ось такі в мене результати цього тижня. Більш, на жаль, мені нічого вам показати. Завтра настане шалений тиждень стартів, чому я дуже радію, бо в мене є велике бажання почати нові вироби. Так, всім величезне, превеличезне спасибі за перегляд. Сподіваюсь на ваші подобайки, сподіваюсь на ваші коментарі і на підписку. Так, що хочу ще побажати всім моїм глядачам та всім нашим українцям мирного неба, здоров'я, гарного настрою, на творчого натхнення. А з вами була я, Олена. До побачення!